Друзяки, доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Риболовля номер день 2. День другий. Так що вчора ми з вами мотнулися. Я, правда, не знімав, як я там рибачив конкретно. Ну, але хотів би подякувати родині Балим за організовану риболовлю. 70 кг як льоду, 5 хвилин і поїхав додому. Так що, друзяшки, поїхав вчора в магазин «Жива риба», місто Яготин, до родини Балим, яке знаходиться на Горбочку. Так що поїхав і скупився. Це вже я роблю не перший рік. І от в основному, коли осінь холодає, коли жирненька рибка, можна це все діло, так сказати, трошечки зробити для себе. І щоб удешевити, можна брати більше і частково ще якусь копійчину на цьому заробити, або хоча б своє окупити, те, що ви з'їсте. Ну і коли ви візьмете більше, зробите, окупите, то матимете можливість ще від себе щось відділити. От ми, я думаю, що якась баночка буде у нас в суботу на прямому ефірі в кошику від Лесі Петрівни. А також ось бачите в відеречку, що я тільки що зробив. Дала мені команду Леся Петрівна перемішати. Це в нас маринується оселедець з товстолоба. Ще раз скажу тим зівакам, чому я так кажу. Тому що з самого раннього дитинства, хай це буде неправильно, але мені бабуся казала, піди купи оселедця. А я завжди казав, копченого, ой, чи, ну, коротше, неважно. Тобто, чи це була івасі, чи це була скумбрія, чи це був оселедець, немає різниці. Тобто, піди купи оселедця. Тобто, вся отака велика риба, це був оселедець, а вся маленька була, це була тулька. Чи це була хамса, чи це була реально тулька, немає різниці. Так що я думаю, що від цього легше нам жити не станеться і кацапи з Покровська не вийдуть. Так що, друзяки, не забувайте в першу чергу підтримувати самих себе, тому що якщо ви не будете підтримувати наших хлопців і дівчат, то надкриємося ми мідним тазом. Просто буде нам просто піндець. А він уже скоро буде, якщо ми будемо себе так вести і хейтити один одного. Якщо не довіряєте волонтерам, то довіряйте самі собі, об'єднуйтеся. Я думаю, що в кожного із вас є друзі і знайомі, які в Збройних силах України. У мене тільки за вчорашній день звернулися дві людини, дві, це тих, кого я знаю, допомогти в придбанні автомобілів, тому що автомобілі — це розходняк. Так що я розумію, що ця тематика всім уже надоїла, але по-іншому ніяк. Так що не забувайте в суботу приєднуватися і матимете можливість виграти щось із шелудьківської серії. Так що, ну а ми ще звернемося до історії з товстолобом чи оселедця з товстолоба. Так що тут у нас маринад. З розрахунку ми на 2 кг вже підготовленої риби ми варили маринад. Тобто 1 літр води, неповний стакан солі на палець, неповний стакан Оцту 9% на палець і пів стакана цукру. Це все діло закипіло, охололо, рибу підготовили, замаринували і під гніт. Ми кладемо, ну, от такий холодильник, тут у нас такий водяний він іде. Ну, от такого воно плану, типу, поняли? От, і будемо дивитися, сьогодні ввечері попробуємо, якщо нас вже все задовольнить, тоді ми це все діло витягуємо, воно у нас стікає, ну і потім травки-муравки, Леся Петрівна це все діло любить, в баночки, заливаємо олією і закриваємо. Скільки він має можливість так зберігатися, не знаю чому, тому що довго він не стоїть. Так що, друзяки, от така історія. Все діло у нас виглядає, отак у нас виглядає. І витягнув я з автоклава, а верніше з двох витягнув сьогодні консерву. Тобто консерву вчора, бачите, як по берегу. Вчора ще в 12 годині дня вона тільки приїхала додому, та риба почали чистити. І отак оперативно це все діло зробили. Не знаю, чи смачніша вона, коли зроблена із такої свіжої-свіжої риби, чи треба, щоб постояла. Ну, але для нас є такий почерк, чим свіжіше запхаєш, тим краще воно буде. І вчора Леся Петрівна робила паштет із свинини, так що хтось там казав: вау, коли ви все вспіваєте робити з риби, вона ще й вчора обварила, обібрала, перекрутила, вимішала, запхали в банки, закрутили, поставили в автоклав і це все діло довели до готовності. Сьогодні зранку я витягнув. Але бачите, паштет був запханий раніше і подивіться, як кришечка виглядає. І чотенько, да? Тобто вже просто охололо і опустилося до тої, до тих атмосфер, які були. А ось витягнув я консерву з масла, деякі кришки, бачите, ще гуляють. Чого? Тому що дуже була ще гаряча. От, ну, але я вже так витягнув, і воно деякі кришки клацнуло наверх. Воно охолонить, втягнеться назад і все буде чин-чинарем. Ну, а ще в Лесі Петрівни є така канітель на мандячувати повні банки. Ні, ну кришка упхається назад. Так само тут, а бачите, от. Зазор невеликий, але кришечка вже стоїть вже на місці. Так що ще хотів зробити наголос по цій кришці. От, заїхав я в світ кормів. Там я купую банки. Упаковка банок на сьогоднішній день 155 гривень 15 штук. А кришки щось не запитав, яка ціна, тому що брав не тільки, там брав банки, взяв свиноматкам висівки. От, тому що додаємо до прегни по рецептурі, так треба. От, основну кількість кормів ми робимо самі, а от для свиноматок на суперсі я купляю ПМВД. Ну, щось так по привичці мені. І заїжджав, просто не можу сказати, по чому кришку, але раніше в них кришок не було. А це кришка Ской 82. Може, хто шарить в цих кришках, напишіть. Реально на вагу відчувається, що це клас, ну, що це є такі важенькі кришки, це раз. По-друге, Ну, вони реально класні. Класні в тому, вони жорсткі, коли ти закриваєш. По-друге, вони не ржавіють. По-третє, немає бракованих там без резинок, перегнутих якихось. От. І це не реклама, бо я не знаю навіть, хто їх виготовляє, тому що не можу навіть роздивитися, бо я трошки сліпуватий. Терноскап. Товариство Технокап. Щось таке. А откуда село Сопошин? Так що, друзяки, ну реально, хоч і в очках, Львівська область, село Сопошин. Реально кришка класна. Так що називається Смакота. Я думаю, що якщо забити кришки Смакота, ви можете знайти. Реально чудова кришка. І от цю кришку я мог би рекомендувати. Реально потужна. По банкам виробника не знаю, але коли брали, наприклад, у Сергія Миколайовича на цьому, то ставало всі три ряди, получалось 27 банок. Да? Тобто банка чуть була ужча, може чуть була вища. Бо там не набагато. Ця банка у нас, виходить, стає, два ряда стає, а третій ряд не, одна банка не стає. Тобто, виходить, чуть-чуть не входить у наші автоклави Ніколь Няш. По автоклавам, там хто там запитував, можливо, комусь цікаво, які автоклави використовуємо. Використовуємо Ніколь Няш. Рекламу ми їм, так сказати, за рекламу не працювали, все купували, але можу сказати одне, що працюють вони класно. От, і проблем у них як такових нема. Але, в принципі, якщо взяти всі автоклави, вони всі однакові, тому що це просто бадя, яка закручується, наганяється температура під тиск, ну і тиск там хто накачує, хто накачує. Є, правда, сухі парові, а є з водою. У нас з водою. От використовуємо. В принципі, принцип у всіх однаковий. Але не забувайте набирати, покривати. Чи це буде 10 банок, чи у вас буде повний автоклав, набирати воду до пиптика, в який вставляється градусник, для того, щоб він торкався, заходив у воду. Ну і краще використовувати пару градусників чи термометриків, наприклад, механічний і от такий там гельовий чи там ртутний, і порівнювати. Так що от така історія. Так що робота кипить, життя триває, наша задача змотивувати людей працювати і своїм прикладом показати. Ви можете купити трошки більше, якщо у вас є умови, час, почистили, поготували, зробили там 10 банок, із них там 6 продали своїм друзям і знайомим, а 4 у вас буде, наприклад, зарублених. Так що от така історія. Всім миру, здоров'я і добра. Зараз кладемо гніт сюди, о, тобто кришечку.
От, і ставимо назад в холодильник. Ну і охололи наші баночки, також положимо в холодильник. І вони повтягуються. Так що всім смачного, всім миру, здоров'я і добра. Приєднуйтеся в суботу з 20:30 і маєте можливість на шарика виграти. Ну як за шарика? 200 гривень номерочок в підтримку Збройних сил України. Так що підтримуйте себе. Ви не хлопців підтримуєте і дівчат, ви підтримуєте самі себе, щоб вижити в цій країні. Їм воно нафіг не треба, якщо послухати хлопців, вони не хочуть, вони хочуть додому і хочуть, щоб їх вже хтось замінив. Ну, але щось таке відбувається в нас непонятне, і нам треба було б трошки кожному переосмислити і стати добрішим, і підтримувати в першу чергу хлопців і один одного біля себе. Тому що так як зайшли вони в Покровський, ну, це так показово показали, да? А я на тому місці був і не один раз. Ще пам'ятаю, на тому перехресті зустрівся із Деном Сподаренком, який зараз вже списаний з міста Березані 110-ї бригади. І мені так було огидно, коли ця мразь отак, як сука, як, я не знаю, як німці ті окупанти тоді заходили, тільки ті заходили там на мотоциклах, а ці на якомусь черметі всякому разному заходили. Просто страшно. Так що, друзяки, не забувайте писати коментарі, це дуже важливо в підтримку YouTube каналу Сергій Шелудько. Поставити лайкосик. Ну і хто не підписався, підпишіться. І чекаю в суботу вас вигравати таку смакоту. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Як би нам не було важко, але треба працювати, тому що треба хлопців підтримувати. Всім па-па.